Урок перший. Овочі. Привітики, це Karinka. Як твої справи? Зараз ми будемо вчити польські слова. Це буде дуже цікаво. Наша тема – це овочі. Що ти вже про них знаєш? А які овочі твої улюблені? Я люблю огірки. Приготуйся, ми починаємо. На екрані з'явилася кукурудза. Кукурудза. А по-польськи це буде кукуридза. Кукуридза. А це редька. Редька. По-польськи це буде жоткев. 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 О, а ось і морква. Морква. По-польськи це буде мархевка. Мархевка. Перед нами часник. Часник. А по-польськи це буде чоснек. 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 А ось і огірок. Огірок. По-польськи огурек. Огурек. О, це ж гарбуз. Гарбуз. По-польськи диня. Диня. Привіт, горошок. Це ж горошок. По-польськи це буде грошек. Грошек. Як гарно! Чи тобі було складно? Я знала, що ти упораєшся. Чудова робота. Браво!